З усмішки, з потиску рук, з брехні, убитої на повал, Історія найскладніша з наук, Обчислює зоряний інтеграл. Із найдрівніших зоряних крих вища математика віку з суми безконечно малих виникає безконечно. Не був він ані політичним вождем, ані партійним лідером, але на його творчості виховувались покоління. Він став духовним провідником цілого свідомого українства. Своєю багатолітньою працею возвеличив нашу історію, нашу культуру, літературу. Він возвеличив націю і доказав світові, що ми не скорені, ми лише окуповані носій великої ідеї націоналізму, у якого слово нація молитва. Людина, що все своє свідоме життя палахкотіла у вогні боротьби за самостійність України. Дмитро Донцов Його поява в українській політиці і культурі початку ХХ століття була настільки несподіваною, наскільки й потрібною. У той час, як більшість недержавних народів чехи, серби, угорці, румуни, болгари, хорвати, словаки, латвійці, фіни, естонці швидко і успішно переростали в модерні нації, здобували державність у завзятому протистоянні ворогові. Провідні українські громадські і політичні середовища самі себе ще тільки переконували, що вони представляють справжню націю і повинні змагатися до самостійності. Ми в житті економічним, церковнім, політичнім і духовнім стаємо народом, що покохав вигоду, свою клітку і поневолювача. Гірка правда про літературну, недержавну, неісторичну націю, що задивлена в матеріальне, що задовольняється провінційним існуванням, мала на меті збудити націю від провінційщини та споживацтва. Дати їй ясний політичний ідеал. Навчити керуватися політиці національними інтересами. Але час чи обставини вивели на інший шлях. Може, тому, що лідерам нації бракувало сміливості, сил повести народ, якщо не проти течії, то бодай в інше русло. Відірватись від чужих проводирів, відважитись заперечити їм. Відсутність характеру замінили гучними фразами про рівність, забуваючи про індивідуальність. Нема поняття більш несходимого від поняття характер. З ним, як з душею. Хто скаже, що є душа. Але подібно, як кожен з нас відрізнить мертвого від живого, так і того, хто має характер від того, хто його заступає фразою. У драмі людській небагато дій. Дитинство, юність, молодість і старість. Роби що хочеш, ридай або радій. Неси свій хрест, все інше поза сталість. Народився Дмитро Іванович Донцов 17 серпня, за новим стилем 30 серпня 1883 року в місті Мелітополі місті дуже характерному для Таврії. Тут активно розвивалася торгівля, віяло поліфонізмом культур через велику кількість переселенців. Панував настрій відкритості до всякої новизни. Рід Донцових не був корінним таврійським. Походив він із Слобожанщини, можливо, із козацької шляхти донців Захаржевських. У XVIII столітті предки, добиваючись дворянства, соціальних привілеїв, замінили прізвище Донець на Донцов. У листі до Євгена Маланюка Дмитро Донцов зауважує, що родина їхня була типово таврійська, цебто мішана. Дід до кінця життя не навчився по-російськи. Мати називалася Франциска Франя. Тітка Поліна, їх відчим був німець-колоніст. Оповідала мати, що прабабка моя була італійка. Вирішальний вплив на формування національного світогляду майбутнього ідеолога націоналізму справив саме цей німець-колоніст, дід по матері, який мав особливу українську патріотичну свідомість. І треба пам'ятати, що під російською окупацією. Російський, так сказати, режим набагато був жорстокіший, чим на Західній Україні, під Австро-Венгрією, ще пізніше під Польщею. Тому і багато більше з'явилося націоналістів, дух націоналізму зародився. Іменно на Східній Україні. Саме завдяки дідові Дмитро після ранньої втрати батька і матері, круглим сиротою він став у 12 років. Зміг продовжити студії, спочатку в реальному училищі Мелітополя, а потім у Петербурзькому університеті. Родина Донцових була заможною. Батько розбогатів на торгівлі сільськогосподарськими машинами, здавав в оренду житлові будинки. Один час він навіть займав посаду міського голови Мелітополя, що свідчить про шану серед громади. Батькова бібліотека, де було багато європейської літератури, сформувала широкий світогляд сина. Українця з мене зробили Гоголь, Шевченко, Куліш і Стороженко, наголошував Дмитро Донцов. Академік Кісельов знайшов різновид гіена, який засвідчує етнічну належність. Ось це та глибина яка дозволяє сьогодні євреїв через тисячоліття без своєї мови, здавалося б, культури, коріння, залишатись євреїв. І воно, звичайно, є і в українстві. І є насилля над природою глушити це общечоловічним, псевдоінтернаціоналістським і, і так далі. І коли людину загля... заганяють у куток, як це сталося з українською нацією, то тоді 90% чи 99% падають на коліна. Зникають з історичної арени. А одиниці, які достойні духом, зріст яких вимірюється не від п'ят до голови, а від голови до неба, постають. Саме походження Донцова, його родинне середовище є типовим для Надніпрянської України 19 століття. У родині всі почувалися лояльними громадянами Російської імперії. Найчастіше розмовляючи... Російською мовою. До українських традицій були прив'язані дуже слабо, Орієнтувалися на вартості імперської соціальної системи. Символічно, що рідний брат і сестра Донцова повністю асимілювалися в російську культуру. А двоє інших пристали до української. Атмосфера півдня України його відкритість до далекого світу Середземномор'я, його строкатий етнічний склад спонукали кожну активнішу і гіднішу людину до швидкої національної самоідентичності, до широкого погляду на світ, долаючи провінційну закинутість цього простору. Утім був Петербург, студії на юридичному факультеті університету, активна участь у житті української студентської громади. Саме в цей час світогляд Дмитра Донцова українізувався. Як він сам згадував у щоденнику, захоплювався вперше Кониським, київською стариною, уманцем, автором монографії про Мазепу і головне Лесею Українкою. До рук його потрапляли книги із Галичини, які в обмеженій кількості і за спеціальним дозволом можна було одержати в публічній бібліотеці російської столиці. Донцов вирізняв для себе авторів і теми, в яких найвиразніше звучав національний акцент. Але тоді такий був час, що тим соціалістом захоплювалися переважна більшість прогресивних людей. Але такі, як Драгоманов, не доходило до них, щоб боротися за свою державу, за самостійну Україну. У 1905 році Дмитро Донцов виступив на українському політичному вічі в Петербурзькому університеті з палкою промовою на захист української незалежності. Саме цю подію визначають як початок його діяльності політичного значення. Невдовзі Донцов був арештований і перевезений до Києва як співучасник соціал-демократичного революційного руху. Я, як соціал-демократ, менше, ніж хто інший схильний признавати універсальність принципу загальнонаціональних інтересів. Та суть моменту в житті нації, коли саме існування, ціла будучина її наражена на небезпеку. В такі моменти є оправданим укладати одну спільну політичну програму. Коли не для цілої нації, то бодай для її переважної більшості. Як навіть у Біблії сказано, перше було слово. Тобто думка. Донцов теж сам за це говорить, спершу захотіть, а потім будете шукати шляхи, методи, як е, цю думку втілити в життя. Тобто людина мусить жити в своїй хаті, бути власним хазяїном своєї господарки. Тобто я хочу жити так, як вчили мене мої батьки, так, як жили мої діди, так, як жили мої праді, за своїми звичаями, за своїми канонами, зі своєю стримовою релігією. Тобто, щоб мені не потурали, щоб мені не казали, що ти мусиш робити те, що ти мусиш робити те, щоб я не працював на дядю, щоб я не працював на пана, щоб я не працював на... Москва, завтра Вашингтон, післязавтра Варшава і так далі. У 1906 році він перебрався на постійне мешкання до Києва. Зблизився з Симоном Петлюрою. Це дало змогу Дмитру Донцову опинитися в епіцентрі політичного життя, проаналізувати тенденції і табори, дати оцінки провідним діячам. Саме ця аналітика привела її автора. Може, першого в тодішній Україні до розуміння того, що незалежно від ідеологічної маски монархісти, консерватори, конституційні демократи, ліберали, соціал-демократи, кожен російський політичний табір просякнутий шовіністичною ненавистю до всього українського. Вже тоді Дмитро Донцов збагнув і поставив глобальну проблему завдання перед українством осмислити ментально-культурний світ панівної нації. Звільнитися від його ідейно-духовних впливів. Орієнтовним роком світоглядного переламу Дмитра Донцова вважають 1910-й. Його мислення поступово випручується. Прорвало загату з хаотично зібраних уламків раціоналізму та матеріалізму, що йменувалось соціалістичною ідеологією. Вроджений ідеалізм та здібність до глобальних узагальнень спрямував його до випробуваного європейського традиціоналізму і націоналізму. Він починає пересмислювати досвід минулий. А разом з тим, пересмислюючи досвід, починає шукати перспективи. І тут він відкидає той, скажімо так, ту спадщину, з якої йшли в революції наші, наші вожді революції Грушевський, Вінченка, там, Мартас і інші. Це український соціалізм і лібералізм. Він приходить до висновку, що в тих умовах конкретних ліберальна ідея, соціалістична ідея, ну, вона не може бути тією ідеєю, яка доведе Україну до незалежності. І він висуває свій так суть, варіант значить, ідеї, української ідеї, національної ідеї, яка одержала назву чинний або «вальовий націоналізм. Ну, на Заході його назвали ще інтегральний націоналізм. Цілком природна еволюція від соціал-демократії до націоналізму сприймалася як щось страшне і неможливе. Але Тавро провокатора і зрадника. Не зупиняла Донцова. Він остаточно пориває з соціал-демократією і виходить на шлях творення нової ідеології, яка мала зродити нову епоху. В такий момент, повний непередвиджених наслідків для нашої нації, є обов'язком кожного свідомого українця з осібля і всіх разом здати собі справу з сучасного політичного положення. І відповісти ясно і недвозначно на велике зненацька постале перед нами питання, кудою йти. Донсов у своєму творі націоналізм показав, що треба тільки боротися за українську самостійну державу. Тільки українська самостійна держава може створити добробут для українського народу. Ніяка автономія ні в складі якоїсь імперії не може дати щастя, принести щастя для народу. Він пояснював, що таке націоналізм, щоб люди зрозуміли. Це антимарксизм, це антисоціалізм і антиінтернаціоналізм. Це все то анти, що було в Російській Большевицькій імперії. І це було дуже нам зрозуміло. Переслідування, арешти, тюрма, загроза каторги змушують Дмитра Донцова переїхати за кордон. Той час він зрозумів, що треба орієнтуватися на молодь. Афоризм Донцова найбільше гнітять того, хто найменше вимагає, став революційним гаслом для української молоді. Сформував світоглядні засади стрілецтва. Як і раніше, Україна зараз хоч і має незалежність але не відбулося переродження українського духу. Українці залишилися ще на рівні того провінціалізму, малоросту, проти якого так чітко виступав Донцов. І тому я думаю, що саме його праці і його чітка позиція, де він цей малоросізм, він є дуже актуальним в теперішніх умовах і особливо для молоді, тому що молодь виростає в нових умовах без тоталітарного тиску, який був раніше. Все-таки мусить відчувати в собі е, чіткість е, української думки, а все-таки думка Донцова це є дуже актуальна і вона є, є дуже принципово чітка. Століття неволі забрали нам почуття того великого історичного трагізму, що лежить у нашій історії. І котрий полягає у вмілості глядіти правді, часом жорстокі, прямо в очі. Я вам цей борг ніколи не залишу. Ви й так уже прокляті в боргах. Віддайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах. Віддайте мені все. Віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив. На початку 1918 року. Дмитро Донцов повертається до Києва, але і тут він самотній, його ніхто не чує. Через сумніви, двозначність поглядів, амбітність, нерішучість тих, у чиїх руках тоді була влада, Україна втратила все. Дмитро Донцов переховується у Києві і від російських білогвардійців, і від українських соціалістів. А у січні 1919-го покинув Київ назавжди. Вичуть прокро нашу умру, доки море перелезли. Наприкінці життя у 1973 році тяжко хворий Дмитро Донцов приїхав на лікування до Португалії. Мріяв залишитися там назавжди. Пояснював, що запах моря, безмежні простори, пориви теплого вітру дають відчуття. Душевного лету будять спогади про рідну Таврію, часточку далекої України.